Доброго дня, друзі! Давно не знімав відео. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Всіх з наступаючим новим роком. Гарних вам урожаїв і головне перемоги над ворогом нашим. Що, друзі, давно не виходив на поле. Як бачите, снігу у нас немає, все розтало. Це ось зранку невеликий приморозок. Думаю, вийду, поки не таке болото. А то взагалі сюди не дійду. Дивіться, друзі. Тут посіяний в мене озимий ячмінь. Попередник тут пшениця озима. І така от картина. Думаю, вийду, хоч подивлюсь, що я насіяв. А то сіяв, як знаєте, цього року засуха, що взагалі вологи не було. Сіяли даний ячмінь, мабуть, півмісяця, як не більше, лежав в сухій землі. Ну тоді пішли опади і все, як бачимо, зійшло. Ну, як на мене, зараз ячмінь виглядає непогано. Сіявся даний ячмінь сівалочкою від ем ер, компанії МР Агро Гном. Мою, як бачили в мене на каналі, один і вісім ширина. Вона там на дванадцять сошників. Ну, як я думав, буде гірше. А тут ще й, ще й нормально все зійшло. Все добре. Я думаю, все буде гаразд. Головне, що посіяно, а там щось буде. Ну, такий результат, бачите. Тут було здійснено перед посівом дисковку. <clears throat> Розкидано перед дисковкою румом. Розкидав я по сто кілограмів амофоса на гектар. І задискували я зразу наступного дня посіяв. Ось такий от результат, отакий от озимий ячмінь. Як бачимо, сівалочка посіяла добре, рядочки добрі. Я думаю, весною тепло піде, піде в ріст, все розкущиться. Снігу б ще б, аби більше трошки було, то взагалі було б чудово. Бачимо, щось його їсть трошки, мабуть, зайчики. Ось кінчики попід'їдало, попід'їдало. Або мишки, ну мишок не бачу, щоб нарито. Поки, поки я не бачу, щоб щось було тут нарито. Ну, але, але щось, щось трошки з'їло. Ну нічого, всі хочуть їсти. І ми, і звірі. Так що такий от результат. Так що рекомендую вам сівалочку.
Сіє гарно, як бачите, рядочки гарні. Ну, чим вона погана? Що розказують, що сошники маленькі, що воно щось не так сіє, щось. Ну, не знаю. Мене влаштовує загалом геть добрі сходи. Все видно. Ну, от такий от результат, друзі. Весною, я думаю, або навіть не весною, мабуть, ще, якщо будуть морозці і перед весною, підживимо селітрою, розкидаю теж румом. І буде, я думаю, все добре. Будемо тоді чекати результатів. Ну, от такий от ячмінь, що сіяли сівалочкою. Отак от. Сіяв я сам тут. Це мене зайняло, мабуть, два гектара тут біля двох годин сівби. Це і так, що довше, що я сам сіяв, сам засипав. Тато вивозив мені тільки зерно вивіз, а я тут займався. Ну нічого, отак от. Ячмінець, я думаю, непоганий. Снігу нема, морозцями краєчки чуть-чуть прижовклі, але непогано. Трішки він розкущиться ще. Я думаю, буде результат. Ну, таке от коротеньке відео. Дякую за увагу вам. На все добре. Думаю, в наступному році будемо знімати більше відео. Будуть морози, будемо різати садок і будемо все знімати. Все. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі. Що, друзі, йду назад з ячмінця. Та думаю, все одно ж по дорозі та покажу вам. Тут я татові сіяв близько сорока сотих пшенички. Теж даною сівалочкою. Подивимося, яка ж тут пшеничка. Йдемо тут ось травичка, болота немає, якраз пройдемо. Тут ось, як бачимо, сусід теж ячмінь сіяв. Сівалочкою С З три шість йому засівали. Ну, я думаю, такі от в нього рядочки теж. Ну, не гірше геть даже. Гномик засіяв за С З три шість. Геть. Різниці загалом я великої не бачу. Але, як кажуть, своє є своє. Коли хочеш, засіяв, коли хочеш, виїхав у поле. От так от проходимо біля, з другого кінця біля мого садочку. Бачимо, садочок мій ще жде обрізочки. От такі от. Загалом тут в мене яблучка, грушок небагато.
Сливок рядочок. Ну, от такий от, такий от садочок. Садочку чотири роки. На підчепі М двадцять шість на півкарликові. Ну, як бачимо, тут різні сорти. Отакі от рядочки в мене. Отак от. Дойдемо і до садочка, бо що ж в садочку болото не хочеться товкти. Отак от. Зараз все проходимо. І за ним буде пшеничка, що я сіяв. Пшеничку тут я сіяв татові без осу, десь біля, мабуть, біля ста вісімдесяти кілограм з розрахунку на гектар. Отак от пшеничка, як бачимо, розвиток її непоганий, як на мене, навіть ячмінь набагато краще кущився. А тут, ні, ну, непогано. Теж непогано бачимо. Є рядочки, є все. Отака от пшеничка татова. Отак от. Ну, оце такі результати. Зелененько, все добре. Тут у нього добрива не кидалась, тільки, а, розкидалась у нього органіка. Органіка розкидалася на даній ділянці. Ну, такий от. Така от бачимо ближче піднизу. Непогано зелененька. Рядочки все видно. Нічого тут не пропада, все добре. Отака от пшеничка. Отак от. Так що такий огляд пшенички, ячмінця. Ну, такі от, така от ситуація. Так що, друзі, кому потрібна сівалочка, хто хоче щось своє до міні-трактора. Так як, напомню, у мене Ловол двісті сорок чотири, то якраз в самий раз. І по вазі на навіску, і взагалі добрий результат виходить. Ну, така от ситуація. Отак от. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Буду йти додому, вже розтає, до ног липне. Сонечко вийшло, іній розтає, станом розтає, так от. Ну що, буду в саду, будемо знімати. Все, кому сподобалось таке коротеньке відео. Дякую за увагу. Ще раз повторю, з наступним новим роком вас. Щоб все було добре. Гарних вам урожаїв. Ну і все, разом до перемоги. Дякую за увагу. До зустрічі.